Привіт, друзі! Сьогодні я хочу повернутися до збору для 93-ї бригади на двигун для евакогрупи. Збір зупинився. Ну от, 146 655 на банці. А треба 170 тисяч. Тобто лишилось зовсім трошки. Я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість, давайте доб'ємо цей збір. Машина потребує ремонту. Без вашої допомоги ремонту не буде. Я вас прошу, будь ласка, допоможіть. Тому що це рятує життя. Мене просто, ну, від того, що збір на таке зупинився, ну, якось не дуже весело. І я вас дуже прошу, ну, хоча б 10, 5, 20, 50 гривень. Це, ну, це не важко. Це не важко. Я дуже буду радий, якщо будуть донати. Надзвичайно радий. Просто несказанно, безмежно, як то кажуть. Реквізити на збір я лишу, як завжди, в описі під відео і в закріпленому коментарі. Ваша підтримка рятує життя, ще раз нагадаю. І ще раз нагадаю збори внизу під відео. Реквізити внизу під відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. Це розширює канал. Якщо канал розширюється, таким чином ми можемо швидше закривати збори. Тобто допомагати хлопцям і дівчатам. До нових зустрічей. Слава Україні!